Знайшла помаду на всі випадки життя. Це кремова помада від Topface Sensitive. Одна з небагатьох, яка дійсно зволожує і має насичений колір. У мене аж три відтінки. Відтінок нуль нуль два, нуль нуль три та нуль нуль вісім. Усі вони нюдові, але помітні. нуль нуль два ніби створений для щоденного макіяжу, а от нуль нуль три і нуль нуль вісім це вже більше для вечора, трохи глибші, але такі ж делікатні і стильні, хоча всі ці кольори можна наносити як вдень, так і ввечері. Текстура дуже приємна. Помада м'яка, ковзає по губах як бальзам. Відчуття суперкомфортні, губи зволожені, і навіть якщо у вас сухість, вона її не підкреслить. Покриття рівне з першого шару. І головне, не розмазується, не тече і не липне. Має легкий, приємний аромат, ненав'язливий глянцевий фініш і зручний формат олівця, якого надовго вистачить. Дуже гарний дизайн, як мініатюра дорогих парфумів. До речі, в лінійці аж дванадцять відтінків, тож точно знайдете свій. Хапайте, вона дуже пасує до сонечка.